треба котику вдягатись, бо в нього гарний кожушок. В пісочку може пес качатись, і горобчик свій одяг має, а качка в пір'ї йде в ставок, і в тигра гарний одяг є, а білочка руде вдягає, в природі кожному своє. Звір, у чому спить, у тому й ходить вночі і вдень. В воді пливе, нічого одягу не шкодить, звір усе життя у ньому живе. Один такий хтось зовсім інший. Є в кожушку упір пір'ї хтось. Однак людині трохи гірше. Самій усе робить прийшлось. Взуття і одяг треба шити, а в холод шапку одягати, і одяг треба і взуття. Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Як ви гадаєте, про що ми сьогодні говоритимемо? Правильно про одяг і взуття. Діти, назвіть взуття, яке можна носити влітку. Шльопанці, сандалі, туфлі. А взимку. черевики, чобітки валянки. Як ви вважаєте, чому теплі чобітки не можна взувати влітку, а сандалі взимку? Отже, взуття взувають відповідно до погоди. А чи завжди було взуття? Без багато років тому на землі жили перші люди. І у них не було взуття, тому що вони не вміли його виготовляти. Взуття дуже потрібна річ. Воно захищає наші ноги від бруду та поранень, а також від вологи та холоду взимку. Тому поступово люди навчились виготовляти взуття. Взуття виготовляли зі шкіри і утеплювали його сіном. Найстародавнішим видом взуття являються сандалі. Вони були винайдені одночасно в багатьох доісторичних цивілізацій. цивілізаціях. Для виготовлення взуття також використовували дерево. В Європі таке взуття називалось кломпи, а в Україні їх називали колодки або довбанці. В середньовічній Європі знать носила туфлі з довгими носами. Чим довші туфлі, тим знатніший рід власника. В стародавньому Китаї були дуже популярні лотосові черевички. Їх розмір був дуже маленьким, і маленька ніжка вважалася еталоном красоти. Дерев'яні шльопанці походять із стародавнього Єгипту. Їх носили ще фараони. Такі шльопанці також являються національним зуттям в Японії. Так поступово з'явилося в світі нове ремесло чоботарство. Або таких людей ще називали шевцями. Для виготовлення високоякісного шкіряного взуття кожум'які підготовлювали шкіру. Після чого Швець брався за пошиття взуття. В давнину на території України дуже популярним взуттям були постоли. Таким взуттям користувалися в Україні до початку ХХ століття. По столи виготовляли із товстої, коров'ячої або синячої шкіри. І так виготовляли і чоботи, тому шевців іноді ще називали чоботарями. Такий вид взуття був дуже популярним серед козаків. Також було дуже популярним і на поліс, але їх вже виготовляли із лика верби, в'яза або лики. Також таке взуття могли називати личаками або ходаками. Личаки дуже швидко зношувались, але матеріалу для їх виготовлення було предостатньо. Тому обновити своє взуття можна було будь-якої миті. У цьому світі взуття можуть виготовляти як ручну, так і машинним способом. Взуття дуже потрібна річ і користується попитом. Тому професія шевця дуже важлива. Діти, скажіть. А що можна носити і взимку, і влітку? Так, одяг. А чи може людина обійтися без одягу? Звісно, що ні. А чому? Одяг нас захищає від холоду, від дощу, від сонячного проміння. Хлопчики дівчатка. Ми зараз з вами пограємо в гру, так чи ні. Якщо це правда, плескаєте в долоні, якщо ні, тупаєте ногами. Взимку я вдягаю шубу. Ішов влітку на прогулянку одів теплу шапку. Як приємно в босоніжках, Погуляти в зимку сніжки. На город по полуницю Оксанка пішла в рукавицях. Молодці, ви були дуже уважні. Мені час з вами прощатися до нових зустрічей.